Казки українською з доктором Комаровським.
На сусідів не надійся. Українська народна казка. Одна перепеличка, що вивела в пшениці дітей, вернулась якось до свого гнізда, а діти плачуть та говорять: «Мамо, нам уже тут не жити». «Чого це?» – питає перепеличка. «Господар цього лану приходив сюди з сином та й наказав йому назавтра сусідів запросити, щоб пшеницю косити». «Коли так, – каже пташка, – то й до голови не беріть, бо хто на сусідів надіється, у того лани можуть не жаті й не кошені зимувати». Через кілька днів повернулася знову перепеличка до гнізда, а діти знов розповідають: «Мамо, тут приходив господар із сином, як і того разу». Та й що казав? Казав таке: не треба нам, сину, на сусідів надіятись, треба самим до роботи братись. Коли ж так, каже стара, то слід нам швидше тікати, бо хто сам на себе уповає, у того лан не перестигає. Кінець казки.